Пророчиця Надія не любила гучних слів. Вона говорила тихо, так, наче шепоче небо. Її хата стояла на узвишші, де дерева не затуляли обрій, і вітер завжди приходив першим, раніше за новини, раніше за тривоги. Кажуть, Надія з дитинства бачила те, чого інші не помічали. Вона могла сидіти в повній темряві і раптом сказати: «Зараз народжується щось нове, але воно прийде не одразу». Люди з села спершу сміялися, потім почали навідуватися. Одного весняного ранку, коли ще лежали клапті снігу, а земля парувала в тиші, вона прокинулась зі словами: «Грім уже йде, але це не грім бурі, це грім від розірваної старої правди». Її очі були спокійні, як озеро після дощу. «Ти знову щось бачила?» – запитала одна жінка, що принесла їй хліб. «Не бачила», – відповіла Надія. «Я почула. Земля говорить через коріння, і цього разу вона шепоче: готуйтесь, не до вибуху, до тиші». Люди не зрозуміли, що значить готуватись до тиші, адже навколо тільки страх, втрати, сирени, постійна тривога. Але вона повторила: найстрашніше не грім, найстрашніше, коли грім вщухне, бо саме тоді почнеться справжнє випробування. Так вона почала розповідати про вікно тиші, яке відкриється раптово. Ніхто не знатиме, що сказати. Ворог відступить не з каяття, а з виснаження. Люди повернуться, але мовчатимуть, бо в душі кожного залишиться зола. І от коли прийде це мовчання, настане час говорити з Богом. У тиші народжується воля, сказала вона. Бо тільки тоді чуєш власне серце, а не крики ззовні. Її не цікавили політики, прапори чи виграні битви. Вона говорила про битви внутрішні, ті, де треба простити, а не проклясти, відпустити, а не мстити. Україна стане сильною не тоді, коли проголосить перемогу, а тоді, коли кожен українець згадає: ми не камінь, ми зерно. Нас кидали в землю, а ми проросли. Ці слова зберіг старий дяк з сусіднього села. Він прийшов тоді, як і інші, по пораду, а повернувся з тривогою і надією водночас, бо Надія не давала відповідей у стилі «так» чи «ні». Вона малювала картини, образи, які осідали глибоко й довго не відпускали. У той день вона сказала ще одне. Так минув перший розділ пророцтва. А вітер все дужче гойдав гілки під вікном, і тиша, про яку говорила Надія, здавалася ближчою, ніж вчора. Надія не рахувала днів, не вела календарів і не стежила за новинами, але вона точно знала, коли зима справжня, не та, що зі снігом і холодом, а та, яка осідає в серці. Бо справжня зима – це коли не віриться, що буде ще зелено.
Три зими, сказала вона якось, дивлячись удалечінь. Не календарних, духовних. Перша – зневіри, друга – гніву, третя – байдужості, і лише після них приходить весна. Ті, хто слухав її слова, згадували себе, як у перші місяці горіло серце, як потім прийшла втома, а пізніше німа звичка до втрат. Вони розуміли, ці три зими вже відбулись. А отже, весна на порозі. Але Надія попередила: весна не перемога, вона оновлення, а оновлення – це біль, як у зерна, що тріскає перед ростом. Вона бачила, як навесні все зміниться, не ззовні, зсередини. Люди почнуть чути один одного. Ті, хто мовчав, почнуть говорити, але говорити не про те, хто винен, а про те, як жити далі. Перемога не буде у вигляді фанфар. Вона прийде тоді, коли народ відчує, що йому вже не страшно бути чесним, сказала Надія. Її слова не були красивими фразами. Вони були схожі на пісок, що потрапляє в очі, боляче, але пробуджує. Вона сказала: нас вчили боятися, вчили мовчати, а тепер ми мусимо вчитися дихати, бо коли прокидається совість, ворог втрачає силу. Ті, хто прийшов до неї, очікували знаків, видінь, дат, переможних гасел. Але вона говорила інше: перемога вже в нас. Просто ми ще не навчилися її приймати. Бо для цього треба скинути з себе важке, образу, гординю, страх. Вона згадала образ річки, що пробиває лід не від сили, а від послідовності. Віруюча річка. Так вона називала народ, а сушу – владою. І додала: коли річка стане мудрішою за береги, вона знайде нове русло, і ніхто вже не зможе її стримати. Ці слова здавались незрозумілими для тих, хто ще сподівався на легке завершення. Але ті, хто пережив не одну втрату, раптом мовчки кивали. Вони бачили, що зміни вже поруч, але не ззовні, в душах. «Пам'ятайте, тім, – сказала Надія, – війна – це тінь, вона закриває світло, але якщо світло є, тінь не зможе бути вічною, бо навіть ніч має межу. І як тільки серце перестане носити темряву, настане світанок». Вона не просила вірити в неї, вона просила вірити в себе, у ту частинку світла, яка досі тліє в кожному. Бо як тільки одна іскра розгориться, за нею прийдуть інші. І коли вона закінчила, ті, хто слухав, не аплодували, вони мовчали, бо кожен у душі раптом згадав: весна вже була, просто не та, що на календарі. Одного ранку, коли повітря було прозоре, як вода в гірському джерелі, Надія вийшла на двір і сказала: «Тиша буде страшнішою за війну, але тільки для тих, хто не вміє слухати». Люди, які зібралися біля її оселі, перезиралися, адже вони чекали саме тиші, як полегшення, як ознаку завершення страху.
А вона ніби попереджала: не поспішайте радіти. Коли гримить небо, всі знають, де ворог. А коли настає тиша, ворог ховається в словах, у спогадах, у зневірі, пояснила вона. Але саме тоді проявляється головне – хто ми є насправді. Надія багато говорила про народ, не як про масу, а як про тіло з живим серцем. Вона називала українців народом, що не вміє зраджувати, і пояснювала: нас зраджували, нас обманювали, нас кидали, але самі ми не стали такими. І в цьому сила, яку не може зрозуміти ворог. Ворог чекає, що ми озлобимось, що станемо такими, як він. Але українці, як казала Надія, не вміють зраджувати, бо для них земля, діти, батьки і правда важливіші за помсту. Ми вміємо стояти, вміємо прощати, вміємо починати спочатку, але зрадити самих себе ніколи, сказала вона. В одному з її видінь народ стояв на широкому полі, навколо шат мовчання. Ні ворогів, ні союзників, тільки небо над головою і рілля під ногами. І саме тоді, у тиші, почали проростати нові голоси. Не командири, не політики, а звичайні, але чисті. Це буде час не гасел, а прикладів. Той, хто підняв з землі пораненого, скаже більше, ніж цілий ефір. Той, хто пробачив, навчить більше, ніж усі книги, сказала Надія. Це і є тиша, не мовчання, а простір, де чутно серце. Ми повинні навчитись жити без ворога, без образу, без ідеї, що все визначає сила. І тоді ми будемо не переможцями, а творцями, промовила вона. Люди слухали, і в їхніх обличчях з'являлось щось нове, не надія на кінець, а розуміння початку, бо те, що вони приймали за перемогу, виявилось лише переходом. Тиша – це не фінал, це благословення, іспит, відповідь на запитання, чи ми гідні нового часу, сказала вона. І тоді старий дяк, який завжди мовчав, раптом встав і прошепотів: «Ми зможемо». Надія посміхнулась, бо знала, кат четверта, зима закінчилась, і тиша вже не лякає. Вона сиділа біля вікна і роздивлялася стару мапу, не шукала на ній кордонів, не вдивлялась у назви міст. Її цікавило інше – лінії, які тяглися від серця до серця. Не річки, не шляхи, а шрами, якими живе нація. «Влада, – сказала вона тихо, – це не те, що у кабінетах. Влада – це дзеркало. Вона відображає, чого боїться народ і в що вірить. І коли зміниться народ, влада більше не зможе залишитись старою». Ті, хто чув ці слова, мовчали, бо саме вони останні роки ходили на вибори, ставили підписи, чекали змін. Але змін не було, і саме тому вони прийшли не до нових прізвищ, а до пророчиці. Вам обіцяли нове життя, але дали нові обличчя зі старою душею, бо система не люди. Це пам'ять, пояснила вона.
А пам'ять можна переписати лише правдою. Надія бачила у своїх візіях, як одного дня народ прокинеться, не з гнівом, а з ясністю. І тоді жоден указ, жодна постанова не матимуть значення, бо народ почне діяти за сумлінням. Це буде не революція, сказала вона. Це буде пробудження. Люди просто перестануть боятись, і тоді жодна система не витримає. Вона бачила жінку, яка відкрила двері храму, що роками стояв зачинений. Бачила вчителя, який вчив по совісті. Бачила лікаря, який отримував гідну оплату праці і не вимагав у пацієнтів подяки. Ось вони, нові лідери, не ті, що прагнуть трону, а ті, що діють, бо інакше не можуть, сказала вона. Ті, хто слухав, вперше зрозуміли – чекати змін марно, їх треба починати, і саме з себе. І тоді хтось прошепотів: ми ж і є влада, просто забули це. Надія кивнула, в її очах блищала сльоза, не від болю, а від надії, бо вона побачила те, що чекала, перші іскри нового часу. А отже, майбутнє вже почалося. Останні дні перед світанком завжди найдовші. Надія знала це. Вона не мала годинника, не рахувала днів, але чула – час змін наближається. Не як буря, а як теплий подих весни після трьох суворих зим. Грім ще лунає, сказала вона, вдивляючись у небо, але тиша вже поруч. Вона не буде тишею порожнечі, вона буде тишею істини. Люди боялись тиші, бо звикли, що лише шум дає впевненість. У тиші ж доводиться слухати себе, а це страшніше, ніж будь-який вибух. Коли замовкають гармати, починає говорити совість, промовила Надія. І тоді вже не сховаєшся за наказали, змушені були, не знали, бо кожен з нас керманич. В одному з останніх видінь вона побачила поле, розоране, без трави, без колосків, але в глибинах землі вже проростало насіння. Люди ще не бачили цього, але тиша знала. Коли грім замовкне, не радійте одразу, бо саме тоді почнеться головне. Ми пройшли війну, але тепер маємо пройти мир, сказала вона. Бо мир – це не папери і не рукостискання. Мир – це стан серця, це вміння не боятися, не ділити, а будувати на спаленій землі, але з чистими руками. Надія говорила про післявоєнну боротьбу, за людське, за гідність, за правду. Бо, як вона казала, ворог може піти, але його тінь залишиться в нас, якщо ми не змиємо її світлом. І коли запитували, а коли ж настане цей мир, вона відповідала, коли кожна мати зможе заспівати колискову без сліз, коли свічка в храмі буде горіти не за загиблих, а за новонароджених, це буде не гучний день, не парад.
Це буде проста тиша, в якій вперше нічого не болітиме. Надія знала, не вона побачить цей день, але він прийде. І коли прийде тиша, сказала вона востаннє, не забудьте, її принесла сила народу, міцна віра і молитва. І з цими словами вона пішла вглиб лісу, лишивши після себе не відповідь, а відчуття, як тиша після грому, і всі, хто її слухали, залишились стояти мовчки.